Коротше, лафа закінчилась, дуже холодно в торговому центрі і навіть в магазинах. Верхні поверхи трохи тепліше. А взагалі люди всі вдягнені. Зазвичай ми роздягаємося в торгових центрах. На жаль, цього разу зовсім не так. Хочу приміряти ось цю рубашечку.
Два неймовірно осінні відтінки – це ось такий синій, майже фіолетовий, насичений, і відтінок гарбузової каші, відтінок гарбуза, так? Ну, гарбуз – це взагалі овоч найосінніший, який тільки може бути. А насправді тренд сорочка лісоруба, да, це тренд минулорічний.
Дуже вдале поєднання. Тут така біла, да, толстовочка LC Waikiki Casual і теж зі знижкою 659 коштує зараз гривень. І ця сорочка зі знижкою, ціна 1099 гривень, 27%. Я так розумію, це міжсезонний розпродаж.
І тут при вході в магазин в LC Waikiki, Do More You're Happy. Тут ось так одягнені манекени, погляньте, дуже багато масивного взуття, а також шоколадний відтінок. Це і куртка, і шапка біні, і сорочка.
Знову апельсиновий колір. У верхньому одязі є ось такий пуховичок, погляньте, трошки ніби стьобаний. І ще можна поєднувати цей колір. Найкраще поєднання, погляньте, як на картинці справа, це з чорним та білим.
Цікавий теж, гляньте, такий вже теракотовий відтінок. І на картинці справа Олівія Палермо непогано так його поєднала із чорними ботфортами та білим світшотом.
Наступний тренд осінь-зима 22-23 – це еко-шуби. І ось такі є в LC Waikiki за 1299 гривень в такому відтінку, біжевому і також в чорному. Це такі, знаєте, йдуть до коліна, навіть до середини коліна. Довжина оптимальна, мені здається. А ще також є ось такі чорненькі, вони короткі і з капюшоном. Ціна та ж сама виходить, да.
Наступним трендом цього сезону осінь-зима 22-23 є також двобортне пальто. І в LC Waikiki дуже приємно, але також з'явилися ці пальто чорні шоколадного відтінку, в біжевих відтінках. Ось погляньте на картинці справа, все дуже... Мені, до речі, подобається, чим воно довше, тим воно виглядить крутіше, стильніше. Не знаю, це ось я себе фоткала, <laughs> на жаль, видно тільки до пояса, але теж в магазині Резервед з'явилися двобортні чорні пальто. І ще раз повторюся, чим довше, тим воно виглядає багатше, чи що навіть можна так сказати. Є ще ось такий варіант, але це більше як кардіганчик, такий легенький йде. До речі, шоколадний відтінок такого ж пальто нічим не поступається чорному відтінку. Погляньте на картинці справа, наскільки можна, да, поєднати з цікавими відтінками, з яскравими, і підкреслити тим самим свою індивідуальність. А ось погляньте, теж двобортні пальто, але вже відтінки більш весняні, мені здається. Ну, і тканина сама по собі вже більш легенька. Я думаю, що взимку, наприклад, зараз, да, в такому пальто буде прохладненько, дівчата. Тому, ось, наприклад, да, відтінок, ну це ж чиста весна. Ой, клас, погляньте, які светри класні. 1699 гривень. Ну, багатовато. Гляньте, чорно-білий, який класний, шахматний такий принт. І В-подібний виріз. Дуже круто. Зараз взагалі в'язані речі теж в тренді. Тренд осінь-зима 22-23. Погляньте, який крутий светр. Бомба. Взагалі, я б з радістю б його носила, чесно вам кажу. Гляньте, як класно. Навіть з цією моєю бейсболкою прикольно поєднується. Теж 1300. І тут біля них, дивіться, представлені були ось такі штани із деніму світлого. Ну, класно.
Так, друзі, з LC Waikiki ми з вами йдемо в магазин Сінсей. Одне можу сказати, що я підмерзла. Не працюють ескалатори і доводиться займатися гімнастикою.
І так, друзі, як ви зрозуміли, це магазин Sinsay. Продовжуємо з вами дивитися речі із нової колекції осінь-зима 22-23. А саме ось такі чудові, цікаві, до речі, дуже ботинки. Такий колір цікавий кремовий, да, і чорний. На осінь тракторна підошва, трендова зараз дуже, кардігани. А також ось таке трикотажне плаття, точніше сукня. Такі пастельні відтінки, дуже приємні. І навіть, увага, 5% wool, тобто 5% шерсті, вовни, точніше, вам буде тепленько. Ідемо далі. Розпродаж діє протягом всього року, всіх 12 місяців, я так розумію. І ось таку куртку, стьоганку ви можете придбати зі знижечкою. Неймовірний колір, зелений, дуже освіжаючий, такий, ну, весняний, на весну. Але вони потроху вже виходять із моди, тому дивіться самі. Сподобався також ось такий шарф. Він дуже широченний, тобто ви його маєте скласти в декілька разів. Новинка в Сінсей – жіночий капелюх на осінь, на зиму. До речі, на сайті в них представлені також в чорному відтінку. В магазині тільки в бежевому. Що таке? Я не розумію. Ми що, зовсім на отшибі живемо чи що? Я не зрозуміла. Чому в нас немає, наприклад, чоловічого відділу в кінці кінців? Повернімося до верхнього одягу в Сінсей, а саме до відтінку апельсинового. Тут також є ось такі пуховички, і вже зі знижкою мінус 30%. Ви можете їх прекрасно поєднати з цими штаньми сонцекльош, які з 70-х також в тренді. Знижка йде також на ось ці сукні. Вони дуже класно сідають по фігурі, і така сукня зараз коштує 199 гривень. Наступна новинка в Сінсей – це ось такі грубі черевики. Черевики на тракторній підошві.
До речі, байкерський стиль на піку. І такі черевики можна зустріти в кожній колекції відомих брендів. Ви їх можете поєднувати з романтичними сукнями, наприклад, і з якимись навіть трикотажними виробами. І, до речі, я приємно здивована цими ботиночками 1199 гривень. І в Сінсей також є ось такі класні трикотажні светри. Пам'ятаєте, от щось мені нагадує 90-ті, 2000-ні, ось ця нитка така, типу, бархатна. Так, зараз я знаходжуся в магазині 3S, SSS. Хто зрозумів, то той зрозумів. Погляньте, ось ці дуже мені такі вони няшні, подобаються страшенно сумочки, бананки, да, і плюшеві. А ще зі знижкою в нас ось такі є 249 гривень. Погляньте, всього-навсього цей хомут на шию ви можете собі на зиму придбати. Дуже класний. Біжевий дуже класний, з цією сумкою в поєднанні. Гляньте, як класно. Отакий лук. До речі, можна зробити такий монохромний лук, все в таких бежевих відтінках, бешених. Давайте ще скажемо бешених. Погляньте, ось така сумочка класна, сподобалась теж, така сумочка Тедді. Марка Квазі, Квазі, Квазі. Якось так звучить. Ну, непогана, мені подобається, що вона така масивна, велика, ви туди можете всього накласти. Ще один тренд, до речі, екстра високі чоботи осінь-зима 22-23. Беріть собі на замітку. І в нас тут Jenny Fairy 299 є ось такі чоботи. Ця сумка мені нагадує сумочки Стелли Маккартні, до речі, але ж, звичайно, вона йде з екокожі, точніше, з екошкіри, 799, теж зі знижечкою, але вона стильна. Що не кажіть, я розумію, що це тканина, але стильна. Лофери дуже крутезні просто лофери. Клас. На жаль, уже скоріше вони підуть на весну, сезон закінчується. Є ще в такому біжевому відтінкові. Друзі, всім дякую, велике, величезне дякую за перегляд. А якщо відео вам сподобалось, обов'язково чекаю від вас лайк, а ще підписочку. Бажаю вдалого шопінгу, миру нам всім. I love you. Дякую, пока-пока, до нових зустрічей.